Основною вимогою до системи опалення є, звичайно ж, надійність і довговічність. Згодом системи засмічуються, в них утворюються відкладення солей, наростає накип. У таких випадках необхідне очищення систем опалення та водопостачання. Відкладення, нарости і накип можуть привести до зменшення пропускної здатності труби, так само до збільшення витрат на тепло і електроенергію, зниження температури в приміщенні. Крім того, труби, як показує практика, після 10 років експлуатації трубопроводи систем опалення забиті відкладеннями більш ніж на 50%. Наприклад, якщо відкладення становить 1 мм, то витрата палива збільшується на 14%. Устаткування фірми Rothenberger дозволяє виконати очистку систем опалення та водопостачання відповідно до євростандартів. Два режими інтенсивності забезпечують необхідний режим очищення. Контроль очищення виконує електронний процесор. За допомогою імпульсних гідроударів у системі опалення відбувається розпад кристалічних структур сольових відкладень. Компанія має необхідне сучасне обладнання та практичний досвід виконання робіт з очищення систем опалення на великих об'єктах. Ми обслуговуємо об'єкти будь-якої форми власності по всій Україні. Клієнтам, які куплять послугу відразу після закінчення опалювального сезону, надається знижка 10%. Для передплатників нашого YouTube каналу додаткова знижка 5%. Запрошуємо скористатися акцією. Нехай буде тепло і затишно у вашому домі.